Вітаю! Сьогодні у нас буде тренування з міофасціального релізу, і також ми використаємо декілька вправ з м'якого стрейчингу, тобто поєднаємо ці два напрямки. Вони у зв'язці дуже класно теж працюють. Я сьогодні буду використовувати короткий рол від компанії Black Roll. Мені він теж подобається дуже. Ви можете будь-який свій, зручний, до якого ви звикли, з яким вам класно працювати, використати сьогодні. Отже, якщо ви готові, сідаємо на два сідничні пагорби, схрещуємо ноги, витягуємось легенько головою вгору, куприк провалився вниз. І це відчуття легкості і одночасно такої вільної свободи всередині. Вдих і видих, спокійний спочатку, просто ваш. І далі кожен вдих просто намагаємось трошки розширити, піти далі. І видиху дайте можливість статись. Легкий довидих в кінці. Наступний вдих вдалося зробити ще ширше, ще просторішим, без напруження. І повний видих. І останній раз такий глибокий, свідомо, спеціально розтягнений вдих. Стільки, наскільки вийшло. І вже коли нема далі куди вдихати, ви починаєте так само спокійно видихати. Все до кінця. Поверніться до свого темпу дихання. І тепер ми займемось стопами. Одразу я звільняю від лосин свої стопи, підошви. Беру ліву ногу і кулаком правої руки будемо проводити по арках, прямо занурюючись кісточками на кулаці, уявляючи, наче ми зволожуємо такими граблями в суху землю, наче проникаємо. І коли прибираємо граблі, туди потрапляє рідина з сусідніх тканин. Повільно. Рука працює, стопа, підошва має бути розслаблена максимально. І ще один раз. Простимулювали. І так само з іншою ногою зробимо. Звісно, краще працювати без шкарпеток, щоб нічого не заважало по шкірі прямо. І я беру праву ногу і тепер лівою рукою, починаючи від плесн до п'ятки. Плесни – це такі суглоби під пальцями. Ось це ми називаємо плеснами. Занурюючись, підключаючи увагу, уяву. І дуже рекомендую хоча б раз подивитись на картинки в інтернеті, я думаю, їх багато і не проблема знайти, як же виглядає фасція підошвена.
І тоді у вас буде ще краще візуальний образ. Повертаємось. І тепер ми візьмемо рол. Сідаючи на рол, ми обов'язково пройдемось цю ділянку, верхня частина сідниць, низ попереку, тобто там, де крижі знаходяться. Тут не буває якихось таких яскравих відчуттів, скоріше вони просто приємні, але не пропускайте цю ділянку, бо це дуже важливе таке, я б сказала, депо, де переходять в нас сили від нижніх кінцівок до тулуба. Через криж багато там сухожиль, зв'язок. Все це треба зволожити, простимулювати. Ще один раз достатньо. І тепер ми прокотимось трошки назад, щоб в нас рол опинився в підсідничних складках. Ось тут. Стопи на себе, нахиляючись круглою спиною вперед і вниз. Почніть легенько стимулюючи хитатись вправо-вліво. Знайдіть те положення, можливо, хтось не одразу його знайшов. Пошукайте такі приємні місця, але тут будуть відчуватись ці ділянки таким легким натиском, легкими відчуттями. Випрямляючи, зробимо вдих, і вдих наче підіймає легені над тазом, тобто не плечі, а легені, наче ми взяли і нижні ребра підняли. Талія довга, і з видихом, продовжуючи тягнутись, ми все це по діагоналі вперед, а потім, розслабляючи вниз, відпустили такою дугою. Вдих в лопатки, з видихом знов від тазу, від центру піднятись, перевести руки вгору, видих. І ще раз натягнути талію, наче ми цим рухом, відштовхуючись сідницями, подовжуємо талію. Спробуйте це відчути. І з видихом довгу спину, як таким простирадлом себе накрити. Внизу все розслабити, вдих в спину. І видихаючи від центру розкрутитись. Тепер ноги поставимо ширше плечей і знову нахиляємось вперед. Можливо, ви будете спиратись просто навіть на подушечки пальців, хтось нижче на долоні, хтось ще нижче зігнув лікті трошки. Знайдіть свою позицію, свій зручний варіант і потроху починаємо у цій позиції розхитуватись то вправо, то вліво.
Нема задачі, я нагадую, зробити собі боляче. Є задача прислухатись, дати аплікатору, в даному випадку ролу, потрапити якомога глибше, а це можливо лише тоді, коли ми видихаємо, коли ми не турбуємо такою агресією нервову систему, і тоді вона нас пускає на всі глибинні шари м'язові. Залишаємо вагу тіла справа, тобто от під правим сідничним пагорбом більше тиску. Переносимо сюди всю вагу тіла і ще дотягуючись грудною кліткою вперед, опускаємось над ногою вниз. Голова повисла, руки внизу. Якщо вам сильно тут тягне, то, будь ласка, можете відпустити стопу. Тобто працюйте у своїй зоні. Має бути натягування таке легеньке, щоб ви могли при цьому дихати і з кожним видихом спостерігати, що оце таке напруження біля натягнутої ділянки, воно наче розсіюється. І ми пропонуємо нозі, от в даному випадку, нову амплітуду тканинам, і вони піддаються з видихом. Переходимо вперед, не піднімаючись. Відчули, як вага тіла пішла під ліву сідницю, стопи, якщо вам дозволяють, розтяжка на себе. І глибокий видих ще накрити свою ліву ногу зверху. Порівняти вже тут праву сторону і ліву. Вони можуть відрізнятись. Задача не те, щоб щось там вирівняти, а просто порівнюючи, помітити. Це вже надзвичайно буде корисним для мозку. Продовжуйте видихати довгим видихом, ви наче розпускаєте все більшу і більшу ділянку напруження, натягнення в таку розслаблену, свободну, вільну тканину. Повертаємось в центр і обережно піднімаємось вертикально. Тепер сядемо дещо цікаво. Ми ліву ногу згинаємо перед собою, а під праве стегно покладіть рол. І спочатку десь в районі колінної чашки. І тихенько, легенько починаємо туди-сюди, буквально пару сантиметрів. Бачите, це невеличка амплітуда, їхати. Прослідкуйте, щоб ви не виходили на колінну чашку. Тобто ці м'які тканини біля коліна, вони дуже важливі.
Але тут ми маємо бути дуже обережними, щоб не наробити собі шкоди. На суглоби не заходьте. От декілька разів в цій ділянці. Запам'ятати все, просканувати, як ми тут відчуваємо. Тепер сунемо рол трошки вище по стегну, трошечки, буквально. І тут поїздимо. Як ви помітили, в нас ще в такій позі має розкритись таз продольно. Тобто це така подвійна дія. А ролом ми сьогодні, ну, ми ж могли, як зазвичай, проїхатись просто по всьому стегну, чом би ні. Але сьогодні ми так наче шматочками на декілька ділянок розділили стегно. Йдемо трошки ретельніше, прислухаючись до себе. І взагалі дуже важливо змінювати оце будь-які вправи, змінювати навантаження, кут роботи. І ще трошки вище біля паху я зроблю. Тому що це одразу формування нових нейронних зв'язків. Бо це одразу от така робота буває там на пару градусів змінив кут і вже інакше відчувається. Ми весь час ще взаємодіємо з зовнішніми силами, пам'ятайте це. Останній раз тут біля паху, може зовсім трошки, але біля кульшового, тут ще третя така ділянка дуже важлива. Сідаємо на ліву сідницю, праву ногу в сторону. Я ноги просто зігнуті в бік, і я покладу до вас, мабуть, сяду обличчям, покладу стегно. Спираючись на руку, будемо їздити тут. Тобто ліва сідниця або пересувається, або, залишаючись на килимку, так хитається туди-сюди. Наша задача внутрішня поверхня теж біля коліна правої ноги. І вбік на себе. І вбік на себе. І змінимо ноги. Права тепер зігнута перед собою. Ліва нога зверху на рол. І, опираючись на руки, ми спочатку потихеньку досліджуємо ту ділянку біля коліна. Можна гортати стегно то назовні, то всередину. Якщо вам так незручно, ви, звісно, можете праву ногу, яка перед вами, відвести в сторону і спокійно прокотити стегно, але все ж таки намагайтесь змінити хоч якусь деталь, привнести щось нове, щоб Ну, це взагалі це завжди цікаво нервовій системі. Це спонукає її працювати. А ми ж знаємо, що мозок саме головний, який влаштовує всі-всі рухи в нашому тілі. Пересуваємо трошки вище. Друга ділянка, на якій ми умовно поділили стегно. Працюйте руками, допомагаючи собі штовхатись. Уявіть, що ми ще з вами додатково зараз праву сідницю, м'язи відводящі правого стегна, стимулюємо з видихом і вдих. І довгий видих. Слідкуйте, частина уваги, нагадую, має бути на диханні. І ще ближче до кульшового, до тазу поправляйте рол, працюючи руками. Легка стимуляція. Не тягніться до того, щоб прям ви відчули якусь там яскраву біль або що ще, натягування. Легенько, з любов'ю. І сідаємо на праву сідницю. Ліва нога збоку, теж біля коліна, спираючись на руки. Можна припідняти таз, можна, якщо вам так достатньо, просто тут гортати. Але отут добре внутрішня поверхня стегна зараз відчуває тиск. І з видихом прокатіть, вдих назад. І видих. І останній раз. Дуже ретельно ми сьогодні тут попрацювали. І в кінці не можу пропустити цю ділянку. Між лопатками покласти рол. І ми ноги сьогодні трошки не в звичний спосіб поставимо. Одну ногу на іншу, припіднімаючи таз, повільно проїдемось вздовж грудного відділу. Лікті дивляться під невеличким кутом в сторони. Не поспішаючи, якщо вам так все ж таки важко тримати стегна і таз, то поставте дві ноги. А хто може і хоче, отак по черзі, це буде трошки змінювати там навантаження в тулубі. І ми легенько теж змінюючи вже з невеличким таким акцентом працюємо з тканинами спини. Змінюємо ноги, трошки поправлю рол. Ліва нога тепер на правій, лікті під кутом, піднявся таз, і тепер права нога мене возить. І завдяки такому положенню ніг у нас поміняло положення таз, за ним уявіть собі хребет. Тобто все-все ж в тілі пов'язано. І коли ми змінюємо от таким чином тут, це неодмінно має свій відбиток трошки вище по скелету. Користуймося цим.
Буквально 3 рази. І ще раз. Дихайте. І опускаємо таз, піднімаючи себе хватом під коліно. Сідаємо, схрестивши ноги перед собою. Відчуйте, як тепер таз сидить, можливо, ноги опустились нижче. Взагалі, можливо, ви легкість відчули тепер. Пишіть, як вам сподобалась чи ні ця практика. Поєднання двох технік, цих саме, я вважаю, дуже позитивно впливає, особливо, коли у вас тканини такі більш тугі, можливо, через ваші силові тренування, або може просто от сьогодні ви проснулися, таке тіло. Так теж буває. Поєднуйте, використовуйте, додавайте щось нове, зробіть глибокий вдих у кінці тренування. І з приємним видихом стискаємо ладоні легесенько перед собою, наче все вкладаючи на місця. Будьте здорові, до зустрічі через тиждень!